І далі найцікавіше про спорт. І починаємо ми з Ліги Чемпіонів. Справді відбулися вівторок і в середу відбулися перші півфінальні поєдинки цьогорічної Ліги Чемпіонів. Перший, перший півфінальний матч відбувся у Мюнхені. "Баварія" приймала "Реал". У складі "Реала" виступав наш Андрій Лунін. І е, "Реал" здобув нічию на виїзді два два, яка дозволяє команді Карло Анчелотті з перспективою думати про фінальний поєдинок. Андрій Лунін, в принципі, в принципі, якщо говорити загалом, то відіграв достатньо непоганий поєдинок. На старті матчу йому вдалося врятувати команду від е, голу, але е, саме його партнери першими забили м'яч. Відзначився Вінісіус Джуніор. І тоді Тоні Кроус чудовою передачею розрізав оборону "Баварії" і забив м'яч. І потім два м'ячі е, мюнхенського клубу, і "Реал" програвав, але на останніх хвилинах знову ж таки Вінісіус Джуніор реалізував пенальті, і рахунок у підсумку два два. Вчора ще одна, ще одна команда е, німецька грала вдома. Це був поєдинок між Борусією та П С Ж. Дортмундська "Боруссія" виграла цей матч абсолютно несподівано, тому що П С Ж вважається фаворитом цієї півфінальної пари. І "Боруссія" в себе вдома на Вестфаленштадіоні, який зараз називається Сігнал Ідуна Парк, просто фантастичний стадіон. І там команда е, з Вестфалії виграла з рахунком один нуль. Фюлькрюк забив єдиний м'яч в цьому поєдинку. І перед матчем відповіддю німецька команда має перевагу. Хоча у Парижі буде дуже і дуже непросто. Тим більше, що були шанси у Мбаппе для того, щоб забити м'яч у ворота Борусії вже у першому матчі, але стійка підстрахувала е, шершнів. Тепер подивимося, як це буде у Парижі. два два, один нуль і чекаємо на матчі відповіді. Наші хокеїсти громлять всіх у на чемпіонаті світу у дивізіоні один Б. Це третій за силою дивізіон хокейної такої ієрархії. Справді громлять, тому що перемагають, впевнено, йдуть далі. У перших стартових поєдинках вони вигравали з рахунком двадцять один нуль. І е, це були достатньо серйозні перемоги. Команди перемагали естонців, перемагали китайців. І зараз був останній матч. Вчора команда перемогла команду Іспанії з рахунком шість один. Був дуже непростий насправді поєдинок. Поки що найскладніший поєдинок для підопічних Дмитра Христича. І зараз залишився лише один матч. Один матч до того, щоб збірна України підвищилася у класі. Ми будемо грати проти господарів чемпіонату світу, проти команди Литви. І це найголовніший наш суперник. Якщо нам вдасться виграти, то ми на наступний сезон піднімемося у дивізіон два А.
І це буде другий за силою дивізіон, де змагаються вже команди, які мають шанс потрапити до еліти. Будемо вболівати, цей поєдинок буде дуже відповідальний, матч Україна-Литва. І дуже сподіваємося, що команда Христича виконає завдання і підніметься у наступний дивізіон. Тим більше, справді, команда зараз виглядає дуже потужно. Команда пробилася до кваліфікації, до другого раунду кваліфікації Олімпійських ігор. Зараз має всі шанси піднятися вище, тому вболіваємо за українських хокеїстів і дуже сподіваємося на те, що їм це вдасться зробити. Українки Дар'я Миронюк та Ольга Сопіт пройшли у фінальну частину Кубку світу з фехтування на рапірах, що проходить у Гонконгу. Миронюк здолала японку Карін Міявакі п'ятнадцять сім, а Сопіт на своєму шляху подолала представницю Польщі Мартину Желінську п'ятнадцять десять. Інші українки Полозюк Аліна, Буденко Катерина та Тараненко Анна не змогли пройти у фінальний етап, на жаль. Я хочу вам сказати, що зараз відбуваються кваліфікаційні е, змагання перед Олімпіадою. І для синьо-жовтих це перші змагання після міжнародної паузи, під час якої проходили континентальні відбіркові турніри на Олімпіаду. І вже завтра відбудуться вирішальні поєдинки жіночого турніру. Тож, безперечно, будемо вболівати, будемо переживати. Рапіра – це наш вид спорту. Дуже сподіваємося, що нам вдасться заробити не тільки олімпійські ліцензії, а й в підсумку у Парижі привезти звідти медаль. Цього сезону, так само як попередні два, два сезони, не буде Суперкубку України з футболу. Нагадаю, що зустрічалися завжди переможець і е, друге місце у чемпіона... у, за Суперкубок України. Переважно це було, це були «Динамо» та «Шахтар». Е, зустрічалися вони перед початком наступного сезону, але спочатку йшлося мова про те, що, мовляв, треба зіграти Суперкубок, тому що минулі два роки не було цього трофею, але... Е, зараз, знову ж таки, через причини того, щоб не було зайвого сукупчення людей, для того, щоб не анонсувати цю подію, для того, щоб не е, змушувати... Все-таки це виставковий поєдинок, щоб ви розуміли, він не має ніякого особливого турнірного значення. І для того, щоб не наражати на небезпеку людей у виставкових поєдинках, було вирішено у цьому сезоні Суперкубок України так само не проводити. Ну, але ще є інша причина, вона дуже важлива. Справа в тому, що Україна вперше в своїй історії потрапила на Олімпійські ігри, футбольний турнір. І він якраз пройде ті дати, коли мав відбутися Суперкубок України. І як наслідок, ті футболісти, які могли грати у Суперкубку України, вони потенційно можуть поїхати за збірну Олімпійську України на Олімпіаду. І Руслан Ротань, головний тренер збірної Олімпійської України, попросив не проводити цього разу, так само як і минулі рази, і трошки зсунути старт чемпіонату, для того, щоб всі найкращі мали можливість потрапити на Олімпіаду. Це дуже важливий турнір, безперечно, для збірної України, тому що, ну, є шанс, є шанс проявити себе на Олімпійських іграх, ще раз доказати про те, що український футбол живий. У нас є дуже хороша команда, яка дійшла до четвірки найкращих на континентальній першості. І я впевнений, що ми маємо всі шанси яскраво виступити на Олімпіаді.
Ну а на е, Олімпійських іграх у Парижі не буде французьких волонтерів, фран... е, перепрошую, російських волонтерів. Французька влада відхилила акредитаційні заявки на Олімпіаду двадцять двадцять чотири від росіян, які хотіли поїхати як волонтери. Тобто є дуже багато, я зараз трошки поясню, є дуже багато людей, які хочуть потрапити на Олімпійські ігри, не маючи можливості виступати там як, е, як спортсмени, але долучитися до Олімпійських ігор, і завжди е, Олімпійський комітет оголошує з різних країн, е, набирає людей, які поїдуть туди як волонтери. Тобто вони будуть допомагати при змаганнях, будуть так само працювати в Олімпійському селищі. Дуже багато роботи і е, з різних країн, і з Росії так само направили дуже багато заявок, але французька влада відхилила і сказала, що ніяких росіян тут не буде. Більше двадцяти осіб вони вперше отримали відмову. Оргкомітет про своє рішення офіці... оголосив офіційним листом. Його отримали всі, хто мав російський паспорт, але хотів долучитися до проведення Олімпіади. Е, зазвичай волонтери на таких іграх допомагають організаторам. Так, під час Олімпіади в Сочі їх було близько двадцяти п'яти тисяч. Волонтери зустрічали гостей, допомагали спортсменам готуватися до виступів, брали участь у церемонії відкриття та закриття. Але цього року оргкомітет вирішив, що Олімпіада в Парижі відбудеться без помічників Росії. От така от у мене сьогодні інформація для вас, тому що насправді дуже багато цікавих подій. Вболіваємо за Луніна у півфіналі Ліги Чемпіонів, вболіваємо за наших хокеїстів, які мають е, обіграти Литву і піднятися у наступний раунд. Вболіваємо за наших рапіристок, щоб вони потрапили на Олімпіаду і там яскраво виступили. Тобто в нас, в принципі, є за що дуже яскраво вболівати. Ну і що ж, я бажаю гарного ефіру Єгору та Нелі, ну а вам гарного бадьорого ранку. На все добре.